Якщо ви встаєте зранку і у вас є відхаркування слизу, ви часто кашляєте, зранку білий наліт, гіркота в роті, тоді у вас, напевно, є кандидоз. Щоб пройти очисну програму від кандидозу, не обов'язково йти здавати море аналізів, а тільки навіть по цих симптомах можна зрозуміти, що це у вас є грибок. Для цього вам рекомендую почати очисну програму з ось таких препаратів. Це фунгіцин, він вбиває всі грибки в нашому організмі. Потім ми беремо лімфорен, який чистить нашу лімфатичну систему, тому що якщо є грибки в організмі, вони попадають в лімфу. Якщо ми не вичистимо їх з лімфи, вони все рівно знову повернуться в наш організм, тому що лімфа – це каналізація, яка тече по всьому нашому організмі. Далі ми чистимо кишківник, тому що наш кишківник, якраз лімфатична система, очищається в нашому кишківнику. Якщо ми почистимо лімфу, вона все це скине в кишківник, і з кишківника це не вивести, то тоді знову все буде повертатися в наш організм. І обов'язково після того, як ми вбили грибки, почистили лімфу, почистили кишківник, ми беремо біфідолактин, який заселить лактобактерії в наш кишківник, відновить його мікрофлору і позбудеться надовго кандидозу. Якщо у вас також є часто вагінальні молочниці, ми ще додаємо вагіфлорин, який місцево вб'є молочницю, грибки і допоможе позбутися надовго від неї.